Це військовий бульдозер БАТ-два на артилерійському тягачі. Командир підрозділу Антон розповідає, нині бульдозер забезпечує прохідність доріг для наших військових на Лиманському напрямку.
Більш-менш могли заїхати на свої передові позиції, вивести. Машина постійно працює під час артилерійських обстрілів. Е, На тому напрямку, де ми зараз знаходимося, ми постійно відновлюємо дорогу, тому що там <clears throat> залишилась буквально одна дорога, яку ми можемо використовувати для того, щоб наші хлопці більш-менш могли заїхати на свої передові позиції, вивести трьохсотих, е, завести провізію, боєприпаси.
Щоб керувати машиною, потрібен екіпаж двох-трьох бійців. У кабіні водія рычаги управління. Хлопці працюють на території лісу. сто метрів дороги прокладають за півгодини.
Работаємо з ґрунтами чорнозем пісок, піском легше, але пісок за собою дуже швидко розмивається після дождя і приходиться ще раз проїжджати по тому самому місці. Чорноземом трохи важче, але дорога краще виходить.
Через свої можливості БАТ-два є однією з цілей окупантів. Російська армія неодноразово намагалась знищити бульдозер, розповідає командир підрозділу Антон.
За день. Якщо ми працюємо в полі, заздалегідь виходить група, там, наприклад, за день, провіряє ту дорогу чи ту ділянку, на якій треба працювати, прокладати колонний шлях для наших військ, то працюють сапери. Якщо ми працюємо в лісистій місцевості, дорогу ми знаємо, як я вже казав, машина працювала по відновленню доріг, то машина працює з піхотою, тому що в лісі багато буває засідок і так далі і тому подібне.
Окупанти намагаються зупинити просування наших військ.
Зеленка, так кажучи.
Сапер Едуард розповідає, щоб уповільнити наступ Зе Ес У, армія Ер Еф заміновує території, використовує різноманітні вибухові пристрої від касетних боєприпасів до некерованих мін.
В основному застосовуються протипіхотні. По більшій частині вони застосовують касетні боєприпаси. Це боєприпаси, які встановлюються не, не вручну, тобто а, а, засоби механізації. Це міни серії ПОМ два, ну, ПОМ три М, касетні боєприпаси П Ф М, П Ф М один С – це протипіхотні засоби мінування противника. І в залежності від місцевості, якщо це лісова смуга, більш зеленка, так кажучи, в основному застосовуються протипіхотні міни, які встановлюються в некерованому варіанті, це на розтяжку.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.